Привіт, дорогі глядачі! Сьогодні новий день, новий спортивний захід, і ми, як завжди, зробимо короткий відеозвіт для вас. Сподіваємося, буде цікаво. Отож, почнемо по порядку. Місце проведення змагань десять з десяти, чому посприяла хороша погода. Окрім того, всі бажаючі мали змогу відвідати сам музей лісу. Вашій увазі фото експонатів, які я отримав від свого товариша Ігоря, який знайшов хвилинку, щоб заглянути за стіни музею. За що йому окрема подяка. Також на території музею багато декоративних рослин, прекрасних дерев'яних скульптур та альтанок для відпочинку. У змаганнях з гирьового спорту взяло участь сорок вісім спортсменів, представників Рокитного, Зарічного, Вараша, Сарни, ес ем те Степань, Рівне, Костопіль та інших частин області. Оскільки я беру безпосередню участь у організації подібних заходів, сьогодні спробую більш детально розглянути всі позитивні і негативні моменти в цьому виді спорту.
Я від вашого імені висловлюємо щиру подяку працівникам музею лісу Костопільського держлісгоспу, директор Мелещук, голова профкому і директор музею Дідух Таня Юрівна перед вами за активну участь у підготовці і проведенні на території закладу обласних спортивних змагань «Тато, мама, я, спортивна сім'я» під девізом «Хто ти майбутній олімпієць, гирьовий спорт». Головний суддя і тренер з гирьового спорту Леонід Петрович Мамотюк, головний секретар і тренер Сарненської спортшколи, спортшколи і Степанського відділення гирьового спорту Володимир Сергійович Пінчук.
Долина вже бороду завів. Інтерв'ю будеш брати?
Долина віддихає. <laughs> Декілька запитань.
Не хочу.
І ви будете зіркою Ютубу. Якщо я не помиляюсь, майстру спорту С С С Р, правильно я сказав, по штанзі, заслуженому те- тренеру України, який підготував багато е, іменитих спортсменів. І скільки років ви вже як тренер працюєте?
Офіційно то дуже, дуже, будемо говорити, дуже довго.
З якого, це- з якого року?
А от гирями тут з дві тисячі сьомого.
Е, п'ятнадцять років.
п'ятнадцять років, так.
І за цих п'ятнадцять років, е, в який, в який час найлегше було вам організовувати змагання, проводити, виїжджати на у відрядження?
То якраз от до війни, от чотирнадцятий рік було, отак. Ми були на двох чемпіонатах. От, перший чемпіонат до вісімнадцяти років, там Сердюк став чемпіоном, от, а Фісюк Микола за, саме був срібним призером. І потім поїхали в Грецію от разом із вами, Григорович, ви ж теж їздили туди, от, на чемпіонат світу в Афіни.
Так, так, так. Е, Дякую вам за те, що ви взяли на себе в такий час провести організ- і організувати змагання. Е, Також, що ви підтримали іні- нашу ініціативу е, саме для дітей це провести. Е, Скажіть, будь ласка, е, наскільки важко зараз в теперішній час е, провести такі спортивні заходи?
Коли вже президент дав команду, будемо говорити так, дав команду проводити в тилу, значить, там, де можливості певні є, і губернатор, і далі обласна рада депутатів, значить, теж дали добро для нас, будемо говорити, організовувати ті чи інші спортивні заходи. З квітня місяця проводити стрельби з певної гвинтівки для управлінців обласних структур.
Ну, то це вже не перші ваші змагання.
Да, у нас не перші змагання. Ми вже другий, другий етап у нас пройшов пляжний волейбол, чоловіки, молодь, і міні-футбол ветерани сорок плюс старші. Пляжного волейбола ми зібрали тридцять одну команду, міні-футболісти сорок плюс, з тридцять чотири футбольні команди. Ну і це вже, будемо говорити, третій етап вроді, якби, нашої роботи, наших заходів. Значить, сьогодні ми тут погоджені з обласною військовою адміністрацією, значить, разом з управлінням молоді і спорту Рівненської обласної військової адміністрації, значить, погоджені з управлінням лісового господарства в цьому прекрасному місці. От, вирішили зібрати і дітвору, тато, мама, я, спортивна сім'я, значить, в них там тато, мама стріляють, діти кидають дартс, дротики ці на мішень, значить, і також інтелектуальна гра, шашки, вся сім'я. І сьогодні ми також паралельно проводимо змагання, значить, серед дітей і серед дорослих, ветеранів з гирьового спорту. Чого я?
Зважування спортсменів.
Судді... Суддівська колегія.
Контрольний відлік часу. п'ять, чотири, три, два, один, старт.
Через всім відому жахливу причину дуже багато спортивних заходів були відмінені. Також зупинявся і тренувальний процес. Тож організаторами змагань було прийнято рішення використати вправу ривок з довільною зміною рук, щоб після великої перерви не зашкодити здоров'ю дітей. Це було правильним рішенням. А от що стосується спортсменів-професіоналів, які майже всі були на цих змаганнях, то дуже так і навпаки. Після довгого простою вони накинулись на гирі, як голодний на гарячі пиріжки, забувши при цьому про основне правило фіксації. Правило, яке є каменем спотикання на багатьох змаганнях. У деяких спортсменів темп виконання перевищував тридцять підйомів за хвилину, що стало неабиякою проблемою для деяких суддів, які просто не встигали рахувати вірно. Вже сам факт того, що чемпіони України, світу, професіонали змагаються з любителями, є в коріння неправильним. І це те питання, яке ми в майбутньому обов'язково вирішимо. Незважаючи на напругу в повітрі, більшість дітвори були задоволені. Чесно говорячи, не було ще змагань, які на сто відсотків задовольнили б усіх учасників. Вас бачити на цих змаганнях.
Ви тримаєте пульс на всіх спортивних подіях області. Чи якісь вказівки від міністерства по поводу проведення спортивних заходів? І як
двадцять сьомого травня вийшов наказ міністерства про відновлення проведення всеукраїнських змагань в Україні, і відповідно у нас було розпорядження голови обласної військової адміністрації, яке забороняло проведення заходів. З двадцять сьомого травня заборона ця відмінена, і спортивні змагання дозволено проводити. Є певний протокол безпеки. Змагання мають проводитись поруч з містами, де є об'єкти укриття в межах п'ятисот метрів. В разі сигналу повітряна тривога змагання мають припинятися, всі мають йти в укриття. Але загалом змагання проводяться з першого червня. Ми вже провели чемпіонати області з боксу, з веслування на байдарках і каное, з кікбоксингу, провели з плавання чемпіонат області, змагання з легкої атлетики. Тобто, скажімо так, відновлення змагань почалося, і вони потихеньку відбуваються і навіть фінансуються.
дуже як змінилася робота управління?
Мій заступник начальника управління, він же начальник відділу фізичної культури та спорту Петро Нагорний, зараз пішов в Збройні Сили України, він служить, заїжджав на днях на день, бачились, спілкувались. Деякі працівники були за межами України пару місяців, повернулись, деякі працівники працюють в кол-центрах, в гуманітарних центрах. Ну, така зараз є вимога, допомагають, але і виконуємо свою роботу.
Допомагають. Вашій увазі рейтинг десяти кращих результатів, незалежно від вагових категорій, гіря двадцять чотири кілограми. Регламент часу п'ять хвилин.
Лідер рейтингу – новоспечений чемпіон світу за версією Асоціації гирьового спорту Андрій Грицак, представник Вербської О Т Г з результатом сто п'ятдесят вісім підйомів. Друге і третє місце представники Вараша Левков Микола та Васінський Роман. За мною четверте місце з результатом сто тридцять шість підйомів. Петручок Дмитро та Степанюк Роман виконали по сто тридцять два підйоми, також з Верби. Представник Зарічного Улітко Олександр сьоме місце. Шокот Василь з результатом сто двадцять чотири підйоми восьмий. Суняк Ігор з Рокитного дев'ятий. І замикає десятку Лавренчук Володимир із Зорянської О Т Г. В жінок було менше гаряче, і призові місця розділили між собою Рабош Оксана та Макаренко Ольга. Ривок гіря шістнадцять кілограмів. І на завершення підсумки сімейних змагань з кульової стрільби, дартсу та шахів.
Таня Павлючук. Вітання. Ірина Михайлицька. Сім'я Михайлицьких тут лупить, звісно, по жопам. <laughs> Вітання. Вітя не рівняє? І Олександр Воробей. Вітання. Встаємо до жінок. Фотографуємося. Що? І чемпіоном двадцять двадцять другого року сім'я Михайлицьких Сарн.
Ось такі результати сьогоднішніх змагань. Всім дякую за перегляд. І нагадую, кожен бажаючий може матеріально підтримати нашу нелегку справу. В сильній країні сильні люди, а спорт для цього є дуже хорошим засобом. Всім гарного часу доби і до зустрічі!